Сьогодні поговоримо про те, як же правильно купити криптовалюту та як зробити це максимально швидко, безпечно, а головне, без зайвих витрат на всілякі там комісії. Всім привіт! Ви на YouTube каналі ITstatti Заробіток в інтернеті. Для тих, хто тут вперше, це найкрутіший канал про заробіток грошей в інтернеті українською мовою. Дякую, що підписуєтеся, ставите лайки, пишете коментарі та переходите у мій телеграм-канал. Для початку вам потрібно бути авторизованим або ж зареєструватися на Binance. Якщо ж ви ще не зареєстровані, то я наполегливо рекомендую вам подивитися мій відеоролик про те, як правильно реєструватися на Binance і як потрібно це робити так, щоб захистити свій аккаунт від злому і крадіжки вашої криптовалюти. Тому ознайомтеся і потім переходьте до цього відеоролика. Ну а для тих, у кого вже аккаунт зареєстрований, верифікований, що означає, що ви можете користуватися усіма послугами і можливостями, які надає Binance, ми переходимо до першого способу оплати, а саме поповнення з картки. Вгорі ліворуч ми бачимо пункт «Купити». І першим у цьому пункті, спливаючому вікні, написано «Депозит за допомогою картки». Натискаємо на нього, і що ми тут бачимо? Усі можливі варіанти, які може надати нам Binance для того, щоб закинути гроші на свою біржу. І їх тут зовсім небагато. Раніше я б порекомендував би користуватися Visa і MasterCard поповненнями. Це був найшвидший і найпростіший спосіб відправити свої гроші на біржу. Але після заборони ен бе у та обмеження транзакцій з банківськими картками та будь-якими криптобіржами, такого способу в Україні на даний час, на жаль, немає. В інших країнах можливо буде відображатися по-іншому. Тому в нашому випадку на даний час завести гривні на біржу з картки можна лише через GeoPay та з комісією в півтора відсотки. PeerExpress – це створення заявки ордера через P два P. Про P два P поговоримо в кінці відео. Коли ви вибрали потрібний спосіб оплати, натискаємо «Продовжити». У верхньому полі «Кількість» ми вносимо ту кількість грошей, яку ми хочемо відправити на Binance. І тут дуже зручно Binance відразу ж нам показує, скільки грошей нам прийде з урахуванням комісії. Показує, якою це буде комісія. До речі, щодо комісії хочу уточнити, що банк, який надає вам свої послуги, також може стягнути свою якусь внутрішню невелику комісію. У всіх банків вона різна, тому я рекомендую вам зробити якийсь невеликий платіж і подивитися, скільки ваш банк візьме з вас комісії. Далі вас перекине на вікно терміналу сервісу поповнення GeoPay. Тут буде пункт «Увійти та оплатити». Тому вам потрібно буде зробити свій аккаунт для постійних поповнень, що не дуже то й зручно, особливо якщо ви не дуже то й часто будете заводити гроші. В цілому все дуже просто. Якщо ви робили хоча одну покупку в інтернет-магазинах, тоді у вас не викличе це складнощів, тому що тут все те ж саме.
Перевірити, куди ці гроші прийшли і як вони виглядають, можна ось тут – гаманець і Fiat Spot. І тут у верхньому полі ви побачите ті самі гроші, які були зараховані на ваш аккаунт. І це, в принципі, найперший спосіб внести свої гроші на Binance, але не самий найпростіший і не самий вигідний. І плавно переходимо до другого способу купівлі криптовалюти, який ідеально підходить для тих, хто вже знає конкретно, яку криптовалюту хоче купити. Тобто, наприклад, у вас є картка з вашими грошима, і ви хочете певну суму з цієї картки конвертувати відразу ж у певну криптовалюту. Тобто в першому способі ми просто закидали ваші гроші на Binance, в нашому прикладі це гривні, а тут ви автоматично одразу ж конвертуєте ваші гроші, які ви завели першим способом, в криптовалюту, яка надійде на ваш рахунок Binance. Зараз буде все більш зрозуміло. Ми переходимо знову у вкладку «Купити», баланс готівки, купити криптовалюту за допомогою гривневого балансу. І тут усе дуже просто. Перший пункт – це валюта, яку ви хочете віддати, щоб купити криптовалюту. Тобто в нашому прикладі це гривні, які заводили першим методом. У вашому прикладі можуть бути долари і так далі. Тобто ви обираєте ту валюту, яку ви завели з картки, вписуєте, скільки грошей ви хочете конвертувати для купівлі криптовалюти, і тут буде певний діапазон, який Binance надає на цю послугу. Наприклад, виставляєте найменшу суму, і тут одразу ж Binance вираховує нам, скільки ми отримаємо цієї криптовалюти за цю суму. Якщо вам потрібно змінити криптовалюту, ви можете натиснути на неї і вписати в пошуку ту криптовалюту, яка вам потрібна. Вибираємо те, що вам потрібно, і ось воно відразу ж перераховує і показує, що з вас спишеться і що ви отримаєте на рахунок Binance. Далі ви натискаєте «Продовжити», і вашу суму грошей спише з рахунку, якого ви попередньо вже заводили першим методом – баланс готівки. Ми першим методом гроші не заводили, тому у нас баланс по нулям. І після того, коли транзакція пройде, все успішно, ви цю криптовалюту, яку ви хотіли купити, також знайдете у своєму гаманці Fiat і Spot. Якщо у вас не було іншої криптовалюти, то вона буде угорі, тому що це сума єдина, яка знаходиться у вас на балансі. І наступний усіма улюблений, найшвидший та найпростіший спосіб купівлі криптовалюти, а головне, без будь-якої комісії, це пі ту пі торгівля, де купівля і продаж відбувається тільки між користувачами без урахування будь-якої третьої сторони. Тобто Binance тут взагалі ніяк не бере участі, він тільки надає майданчик для того, щоб люди обмінювалися своїми коштами. Отже, зараз буде все більш зрозуміло та наглядно, вже з прикладом поповнення. Переходимо в пункт пі ту пі торгівля. Вона знаходиться знову-таки у вкладці «Купити» і метод пі ту пі торгівля.
І тут ми бачимо пункт «Купівля або продаж». У нашому випадку ми хочемо купити криптовалюту. Далі вказана криптовалюта, яку ми можемо купити. Зазвичай усі купують криптовалютні долари, це ю ес ді ти або бі ю ес ді. За них ми можемо купити будь-яку криптовалюту на біржі у розділі «Торгівля Спот». До речі, всі ці типи ордерів в розділі «Торгівля» ми вже записували в попередньому відео, також радимо до перегляду. У цьому рядку ми вибрали, що ми хочемо купити, а далі нам потрібно вказати, що ми будемо віддавати. Знизу ми вписуємо суму, яку ми будемо віддавати. Далі тут нам потрібно вибрати вашу валюту, яку ви будете віддавати зі своєї картки, і спосіб оплати. Тут нам потрібно вказати банк, з якого будемо списувати ваші гроші. В моєму випадку це Монобанк. І після того, як все вказано, вам покажуть перелік доступних продавців, які приймають оплату через ваш банк і можуть відправити потрібну вам криптовалюту. Зліва ми бачимо ім'я продавця і важливий пункт, скільки ордерів або по-простому скільки угод він виконав, і відсоток вдалого виконання. Це дуже важливий пункт, на який потрібно звертати увагу. Далі ми бачимо, за яким курсом ми будемо купувати цю криптовалюту. Зазвичай, чим безпечніший продавець або чим менша сума вашої купівлі, тим менш вигідний у нього курс. Далі ми бачимо ліміт і доступно. Тут ми можемо спостерігати, скільки криптовалюти у цього продавця є в наявності і від якої суми він працює. Наступний пункт – це спосіб оплати, який він приймає. Тут має бути вказано ваш банк. Для того, щоб вибрати дійсно хорошого продавця, нам потрібно звернути увагу на кількість ордерів, які він виконав, і відсоток ймовірності виконання угод. Тобто зазвичай я для себе прийняв рішення, що для мене гарний продавець – це той, хто виконав понад сто ордерів, і його ймовірність, тобто відсоток виконаних угод, вище дев'яноста відсотків. У цьому випадку мені підійде ось цей продавець. У нього не такий гарний курс, але при цьому він виконав набагато більше ордерів і відсоток у нього дуже непоганий. Тому, в принципі, я можу розуміти, що цей продавець безпечний. Тому я натискаю кнопку «Купити ю ес ді ти». Тут ми вписуємо, на яку суму ми хочемо купити криптовалюту. І відразу ж нам підраховується, скільки криптовалюти, тобто ю ес ді ти, ми отримуємо на свій рахунок. Натискаємо «Купити». Тут ми бачимо всю доступну інформацію щодо нашої покупки. Скільки ми повинні відправити грошей, який курс перерахунку і скільки ми отримуємо криптовалюти. Далі ми обираємо, з якого і на який банк ми будемо відправляти наші гроші. Обираємо в даному випадку Моно. І тут вказано ім'я та прізвище і картка, на яку нам потрібно буде відправити ці гроші. Після того, як ми здійснили оплату на цю картку, ми натискаємо «Сплачено далі» і підтверджуємо оплату.
Після чого продавець повинен перевірити, що гроші надійшли на його рахунок, і йому надається певна кількість часу на те, щоб він відправив вам криптовалюту на ваш рахунок на біржі. І ось досить швидко Binance повідомляє нам, що ордер завершено. Це означає, що продавець отримав ваші гроші на картку і перевів потрібну вам криптовалюту в потрібному еквіваленті на ваш рахунок. Тут ви можете сказати, як пройшла ваша угода, тобто позитивно чи негативно. У моєму випадку це було дуже швидко, тому я задоволений і чому б не натиснути «Позитивна угода». Далі ми можемо подивитися баланс, на який прийшла криптовалюта. І ось вказані ті самі ю ес ді ти, які ми з вами хотіли отримати в тому еквіваленті, який ми повинні були отримати. Тепер для того, щоб почати торгувати на ці гроші, нам потрібно натиснути три крапки і переказ. На даний момент ці гроші знаходяться в гаманці для поповнення. З нього торгувати, на жаль, не виходить. Тому нам потрібно відправити ці гроші з гаманця для поповнення на фіат і спот, де у нас знаходяться основні активи для спотової торгівлі. Для того, щоб це зробити максимально просто, ми натискаємо тут на обмінні стрілочки, змінюємо наші гаманці, тобто ми будемо з гаманця поповнення відправляти гроші на фіат і спот. Тут ми вписуємо криптовалюту, яку ми хочемо відправити, у цьому випадку це ю ес ді ти та криптовалюта, яку ми щойно з вами купили, і обираємо суму, яку ми хочемо відправити. Наразі я відправлю абсолютно все. Натискаємо «Підтвердити» і чудово, вказується, що гроші відправлені на мій спотовий гаманець. Таким способом користується величезна кількість трейдерів. Дуже люблять цю пі ту пі торгівлю, тому що все відбувається досить швидко, без участі якихось третіх сторін. І найголовніше – це без комісій, якщо не брати в рахунок комісії ваших банків за переказ коштів. Як у прикладі з Моно, комісія з картки на картку відсутня. Я дякую всіх, хто додивився цю інструкцію з поповнення до кінця, та сподіваюся, вона комусь допоможе для поповнення балансу з картки. Також знову нагадую, що у нас є телеграм-канал про заробіток та інвестиції в криптовалюті, в якому дуже багато корисних постів для новачків і не тільки. Раджу туди також підписатися, якщо вам подібна тематика цікава. Ну а на цьому все, до нових зустрічей!